Хліб подорожчає на цьому тижні. Щоправда, подорожчає не набагато. Буханець чорного хлібу відтепер коштуватиме шістдесят чотири копійки замість шістдесяти, а батон сімдесят копійок. Таке рішення було прийнято облдержадміністрацією через те, що постійне підвищення цін на борошно і зерно поставило виробників хлібобулочних виробів на межу банкрутства.
Зважаючи на ту ситуацію, яка сьогодні склалась в державі на ринку зерна, на ринку борошна, є обґрунтовані підстави на перегляд цих цін і в сторону їх підвищень. Хочу вас повідомити, що сьогодні зерно нового урожаю зросло у вартості в середньому на шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Зерно пшениці при цінах, які були на зерно пшениці минулорічного десь на рівні двісті сорок гривень, сьогодні вартість зерна чотириста і вище гривень. Борошно піднялось в ціні в зв'язку з цим на рівні п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків.
Те, що порівняно з зерном хліб подорожчає набагато менше, досягається за рахунок зменшення рівня рентабельності підприємства до п'яти відсотків. Але якщо зерно і борошно дорожчатиме і далі, облдержадміністрація буде змушена зробити ціни на хліб вільними.
Якщо буде зростання вартості зерна продовжуватися, а зерно йде через біржу і вартість встановлюється на торгах на біржі, якщо вартість зростання е, борош-, зерна і борошна буде зростати, в подальшому постане питання про відпуск цін і встановлення вільних цін на ринку в цілому, мабуть, воно буде і в державі таким чином зроблено.
Втім, подорожчання хліба на чотири-десять копійок все одно залишає хліб, який виготовляється на Рівненщині, найдешевшим в Україні. Чи залишатиметься він таким і надалі, цілком залежатиме від цін на борошно і зерно, а їх регулювати практично неможливо.